Серед багатьох призначенців Трампа є один із найперспективніших, один із найрозумніших – Кеш Пател, не Пател, а саме Пател, то індійське прізвище дуже поширене, який за надзвичайно короткий строк, менше ніж два місяці, радикально змінив структуру, функції та цілі Федерального бюро розслідувань і вже досяг певних відчутних зрушень. Почалося з того, що він розігнав центральний офіс, буквально фізично розігнав, когось звільнив, когось відправив у регіони. Він припинив займатися політичними питаннями, бо більшість Федерального бюро розслідувань було зосереджено на прослуховуванні батьків, які виступали проти трансгендерних переходів своїх дітей у шкільних батьківських групах. От він усе це розігнав до чортової матері, керівництво, яке це забезпечувало, звільнено, і тепер вони займаються тим, чим і повинне займатися Федеральне бюро розслідувань – боротьбою з організованою злочинністю.